А також демобілізований боєць п'ятдесят першої і, знову ж таки, чотирнадцятої пізніше бригади, так, Сергій Грищук. Сергію, хочу почати з тебе. Чим ти займався до того, як потрапив в АТО? І розкажи кілька слів, які проблеми зараз у тебе виникають от після демобілізації виникли.
Працював в підприємстві, в підприємстві меб, е, виробляв меблі. меблі. е. Потім е, призвали десятого квітня, забрали так само, як Юрик розказував, за два дня сам не знав, що це робиться, куди я їду. Пробули ми в військовій частині десять днів, нас відправили на полігон, як на навчання. Комісій ніяких ми не, ну, як не, не проходили медичних. Ну, пішов, попав в АТО вже як тут на схід. Получив кульове поранення. Є бумага, є затвердження, але моя військова частина не хоче цю е, довідка про поранення.
Як, яка саме? Давай зразу уточню. Ні, яка саме частина?
Володимир Волинський, п'ятдесят перша, ну, була, яка зараз створена як чотирнадцята бригада.
Володимирська, так. Угу.
Вона не хоче надавати ту довідку. Е, подавали запрос, е, ну, як е, з мого воєнкомата Костопільського Ер Ве Ка. Подавали раз і другий раз. Другий раз вже, як виходить, як моя мати подала, то прислали воно копію цього, що якийсь зразок пішов туди, а відповіді вже місяць пройшов, і я від першого і від другого я нічого не отримав.
Ти як отримав кульове поранення в руку, я правильно розумію, так?
Так.
Е, ти був в нашому Рівненському госпіталі, чи, чи куди ти спочатку потрапив?
Е, спочатку першу допомогу в перший же день мені надавали в Харківському е, в госпіталі, перевели потім на Львівський госпіталь, і вже тут я доліковувався вже в Рівненському госпіталі.
Госпіталі. В Рівненському, так? Тобто, але всі ці документи там з Харківського, з Львівського, всі є, так?
Так, є, є, так, документи, все є.
Повністю під...
Е, як е, до медицини мене, як то кажуть, ну, насчет бумаг, е, скарги ніяких немає.
Зрозуміло. Але е, учасника бойових дій ти маєш уже посвідчення чи ні?
Е, ще поки ні.
Ще немає. Але подавав документи, так?
Так.
На воєнкомат? Так. Е, Федора, Павло, вам слово, ви як представники організації, яка має на меті от допомагати. Що робити в таких ситуаціях? Що робити Сергію на конкретному прикладі?
Ну, я по е, прикладу Сергія зрозумів, що в його немає довідки про травму, яку має, чи про поранення, яку має надати саме військова частина. От, для того, щоб це відбулося, треба, щоб Сергій написав офіційний рапорт на ім'я командира, щоб було проведено в частині службове розслідування, де він отримав це поранення, при яких обставинах. Да, це формальність, але така процедура існує. Після того, коли це розслідування буде проведено і надана йому довідка про травму, він бере документи ці, що в нього є про лікування, іде в військовий шпиталь, йому роблять направлення на е, МСЕК.
Соціально, як медико-соціальна експертиза. І визначають відсоток працевтрати. По цьому визначенню відсотку він має отримати компенсацію.
Ну, фактично допомога фінансова, так?
Да, фінансову допомогу.
По...
Якщо в нього, там, наприклад, двадцять п'ять відсотків, то це від суми четверта частина, по-моєму, вісімдесят п'ять тисяч гривень. Чи це, чи...
Як, як часто такі випадки? Ви стикалися колись із таким?
Да, я особисто стикався, я пройшов цю процедуру. Я отримав травму, і через місяць я попав тільки в госпіталь. В госпіталі пролікувався, довідки не було, але я написав рапорт офіційний в частину, було проведено розслідування, надали довідку про травму. Я потім її доклав до цих документів, які отримав під час лікування. Я прийшов в МСЕК, визначили двадцять п'ять відсотків втрати працездатності, і я отримав ці кошти.
Скільки часу з- от, витратили на от цю процедуру, поки вже отримали нарешті довідку?
Зараз я скажу, вісімнадцятого вересня я попав в госпіталь, а компенсацію я отримав в лютому.
Через три-чотири місяці, фактично, так виходить?
В лютому. Жовтень, да, десь п'ять місяців.
Так, ну майже півроку, так?